Народження дитини – радісний досвід, і в той же час поява дитини у шлюбі суттєво змінює його. Дитина дуже вірогідно зміцнить стосунки. Проте перед тим потрібно буде пережити шторм. Життя втрьох потребуватиме усвідомленості в конфліктах та певних поступок від обох батьків. Я створюю це відео з вірою, що просте інформування батьків про труднощі в стосунках, які вірогідно з'являться з появою дитини, рятує від розлучень. І я не є сімейним психологом, і це відео не про те, як вирулювати з кризи. В кожної родини своя унікальна історія та свій шлях. Проте в нас, у людей, ще й в межах одного соціокультурного контексту є багато спільного. І про це я хочу поговорити, аби нормалізувати ваші почуття та хвилювання. Це відео для пар, які мали ідилію до народження дитини, а після пологів, в стосунках яких щось пішло не так. Про це, на жаль, не розповідають на курсах підготовки до батьківства, і знайомі та родичі не діляться своїм досвідом та тим, як їм насправді живеться в парі після появи дитини. В соціальних мережах взагалі культ ідеальних родин, тому, стикаючись з випробуваннями у стосунках, новоспечені батьки можуть думати, що це конкретно з ними чи з їх партнером щось не так, соромляться труднощів та не звертаються за допомогою. Вітаю вас на каналі «Інструкції до дитини». Я Ірина Сакаль, мама, психолог за освітою та консультант у методі ка пе те. І я створюю контент, який допомагає бути добрими батьками для своїх дітей. Я буду вдячна за підтримку каналу підпискою, вподобайкою та коментарем. У даному випуску я говоритиму про те, що відбувається зі шлюбом, коли в ньому з'являється третій. Попри те, що дитина для обох є бажаною, а також соматично та психічно здоровою. За статистикою, перший рік після народження первістка – це найбільш вразливий період для пари. Не знаю, чи чули ви про це раніше. Якщо нагадати собі, що труднощі трапляються не лише з нами, це втішає. Кількість розлучень в Україні у дві тисячі двадцять четвертому році була майже такою ж, як і кількість укладених шлюбів. Через суди здебільшого розлучаються пари, які мають неповнолітніх дітей. Уся попередня статистика теж була не надто оптимістичною. В середньому на два шлюби фіксували одне-півтора розлучення. Продублюю, що я створюю це відео з вірою, що просте інформування батьків про труднощі в стосунках, які вірогідно з'являться з появою дитини, теж рятує від розлучень. Що ж такого відбувається з парою, коли з'являється дитина? Підемо по порядку.
Дві смужки на тесті, маю надію, стали для вас очікуваною та бажаною подією. І життя починає незворотно змінюватись. В тілі, психіці та житті жінки перебудови. Цунамі, нейроендокринних змін, втома, можливо, погане самопочуття, тривога, стрес, зміна потреб, вірогідно, необхідність готуватись до паузи у професійній діяльності. Чоловіки теж починають відчувати зміни та адаптовуватись до них у свій спосіб. Можливо, більше берегти та турбуватись про вагітну дружину, чи погоджуватись на додаткове навантаження на роботі задля більшого заробітку, або власними силами готувати помешкання до появи дитини, чи завмирати в очікуванні. У вас цей період точно пройшов якось по-особливому. Проте навряд ви наперед, чи то ще до вагітності, чи в часі, передбачили труднощі адаптації до нових ролей, перерозподілили побутові обов'язки, узгодили нові правила взаємодії чи позбулись звичок, які дратують вашу половинку. А ще обмінялись очікуваннями щодо того, як це – бути батьками. Ці очікування формуються в кожного з нас на базі особистого дитячого досвіду, на який накладається уявлення про те, а як хотілося, щоб було б насправді. За роки стосунків ви пізнали свого партнера як подружжя, але ви геть не знаєте свого партнера як батька чи мати. Бо якщо для обох це перша дитина, нема де підгледіти. А ще ми не знаємо, які очікування має партнер щодо нашого батьківства, ролей та функцій матері чи батька в житті дитини. І якщо не обговоримо заздалегідь, геть нічого не знатимемо про це, коли принесемо дитину в дім. Тобто ми маємо свої сформовані досвідом та дитячими мріями уявлення про те, яка ця хороша мама та хороший тато. Але з цими нашими образами за замовчуванням незнайомий партнер, і ми не знаємо його уявлень про добре батьківство. Не страшно, якщо ви не зробили цього до пологів. Давайте чесно, хто так зробив? Можливо, це оновлення стане доступним для поколінь наших дітей. Не так важливо, коли це станеться. Головне все ж усвідомити та прийняти, що ви з різних родин та обоє будете вчитись бути батьками решту свого життя. Бути добрими батьками для своїх дітей, підтримуючи один одного на цьому шляху. Пологи – це стрес у всьому його різноманітті для обох партнерів. Перші пологи – це страх невідомого, нове незнайоме холодне місце, навколо чужі люди, фізичний біль коханої людини, якому не можеш зарадити. Важливо, як пройшли пологи – природно чи з медичним втручанням, плановим чи ургентним, в яких умовах, хто перебував поруч з жінкою, чи взагалі хтось був, окрім медичного персоналу, яким було ставлення акушерів, чи все добре з мамою та дитиною, як все пройшло загалом, що побачив та пережив тато, скільки це тривало і скільки коштувало для сімейного бюджету, а якими були очікування кожного з партнерів.
Досвід пологів не обов'язково має бути драматичним, аби запам'ятатись та залишити свій відбиток на подальшому батьківстві та стосунках у парі. Чи говорили ви хоч раз зі своїм партнером про пережите? Осмислювали цей досвід, свідомі власних образ та розчарувань? Все ж було, скоріш за все, не так, як ви собі уявляли. Ви принесли немовля у свій дім. Так, ви будете прагнути продовжувати грати ту саму роль подружжя, професіонала, друга, сина чи доньки тощо. Але буквально за ніч з'являться купа батьківських обов'язків та дві нові, невідомі, викличні, багатогранні ролі – батька та матері, які потрібно буде гармонійно вплести в сценарій свого особистого та сімейного життя. І біда в тому, що, сепаруючись від власних батьків, ми втрачаємо вчителів. Я не прагну ідеалізувати старших та їх переконання щодо доброго виховання. Але в той же час молоді батьки так потребують допомоги з дитиною від інших людей, котрі мають у цьому досвід. Або хоча б підтримки у побутових питаннях, аби забезпечити мамі добрий відпочинок та можливість відновлюватись. Повернути, як було, не вийде. Зміни в житті і в стосунках – це нормально. Вони потребують адаптації та вимагають часу, а не відчайдушних спроб зробити так, як було колись. Поява дитини нас змінює, штовхає до нового рубежа особистісної зрілості. Ми стаємо вповні дорослими людьми, незалежно від віку, коли стаємо батьками вперше. І в цей період так важливо наново познайомитись з собою та не забути познайомитись з оновленою версією партнера чи партнерки. Мені резонує метафора один плюс один дорівнює одинадцять. Коли ми говоримо про взаємодію людей, результатом синергії двох повноцінних особистостей завжди буде щось значно більше, ніж просто два. Світло в тобі запалює світло в мені. Ми тоді стаємо більше, аніж два вогні. Турбота про маленьку, навіть нормотипову та соматично здорову дитину виснажуватиме. Ваш нічний відпочинок стане коротшим та інакшим. Ви будете сенсорно перевантажені криком, плачем та станете дратівливими, вірогідно дезорієнтованими та тривожними. Суттєво зростуть фінансові потреби родини. Купа обов'язків та рутинних справ впаде на голову, і під цією глибою може бути важко розгледіти внесок партнера. Провідний доглядальник, вірогідно мати, може відчувати, що якість її життя погіршилась, і воно взагалі змінилось лише в неї. Чоловік продовжує ходити на роботу, збирається з друзями, більше за неї відпочиває, взагалі відпочиває від дитини. Подруги виспані та доглянуті, колеги з роботи залучені у цікаві проєкти, а в тебе план на щодень вижити і хоча б раз нормально поїсти.
Це може пригнічувати. Жінки переживають колосальні фізіологічні зміни організму не лише в часі вагітності, а й після пологів. І вони впливають на психологічне здоров'я та комфорт. Не буде зайвим нагадати про післяпологову депресію, з якою стикається кожна сьома жінка та кожен двадцятий чоловік. Звертайтесь до сімейного лікаря та фахівців з психічного здоров'я при появі симптомів післяпологової депресії. Сексуальні стосунки зміняться. Гормони в тілі жінки в часі раннього материнства впливають на силу потягу. Емоційне виснаження не сприяє бажанню. Ставлення до власного тіла може трансформуватись після пологів. І чоловікам, і жінкам важливо бути свідомими цього, дати часу, підтримати, розвантажити, допомогти відновитись замість звинувачувати. Конфлікти будуть, це неминуче. Ви часом будете виснажені та нетерпимі, поводитиметесь нестерпно, робитимете помилки, будете ранити одне одного. Можливо, в голову прилітатимуть думки, що без партнера стане легше. Людина – істота глибоко соціальна. Ми зростаємо в стосунку, ми квітнемо у взаємодії та потребуємо близьких людей поруч, безумовної любові, прийняття, розуміння, співчуття, турботи та підтримки. Не існує ідеальних людей. А ще люди змінюються протягом життя. Ви вже ніколи не будете тою чи тим, ким були, даючи згоду на шлюб. І це так нормально. Кожна людина потребує близьких, добрих стосунків. А добрі стосунки з неба не падають. Вони потребують щоденної праці, прозорої, доброзичливої комунікації, довіри та любові. Вболівайте за стосунки з партнером та бережіть свою родину. Дякую за перегляд! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте у коментарях ваші питання по темі, які не були розкриті. До зустрічі на каналі Інструкції до дитини.